Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на заняття з фізичної культури. А почнемо ми його з дихальної гімнастики. Стаємо навшпиньки, тобто піднімаємося на носочки, подивіться на цього першого хлопчика. Руки піднімаємо вгору і йдемо на носочках на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер стаємо на п'ятки, руки залишаємо вгорі, повільніше йдемо на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер стаємо на внутрішню частину стопи і йдемо на внутрішній частині стопи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Наступна вправа. Ідемо на місці на зовнішній частині стопи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Опускаємо руки, хай вони відпочинуть. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей, вихідне положення. Руки внизу. На раз. Піднімаємо руки на рівні грудей і заводимо обидві руки вліво. При цьому говоримо «зу». Нагадую, вдихаємо через ніс, видихаємо, промовляючи «зу». На 3 стаємо у вихідне положення. На 4 в інший бік «зу». Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. На раз. Піднімаємо руки вгору. На два. Опускаємо через сторони вниз, вимовляючи звук С.
Тобто на раз вдих, на два видих. І вимовляємо С. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два. Продовжуємо. Наступна вправа. Теж руки вгору, стаємо на носочки, це на раз, на два, присідаємо повністю, обхвачуємо руками коліна і вимовляємо Ш. Починаємо. Раз, два. Раз, відкриваємо легені, вдих через ніс. Два, видих. Ш. Раз, вдих. Два, видих. Ш. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки позаду спини, складені в замок. На раз робимо випад вперед лівою ногою, вимовляючи при цьому крррр. Нагадую, що вдихаємо ми через ніс, коли видихаємо, то ми промовляємо певні звуки. Отже, раз, випад лівою ногою, два, стаємо на місце, три, випад правою ногою, чотири, стаємо на місце. Не забувайте, коли ви робите випад, вимовляти на видиху крррр. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Теж ноги на ширині плечей, руки вгору. На раз. Подивіться, ми нахиляємося, згинаємося, розслаблюємо руки, при цьому вимовляємо хат, зігнулися ще більше хат і ще хат. Як це буде звучати? Хат, хат, хат. І повністю розслаблюємо руки.
Піднімаємося на раз. Піднімаємо руки вгору. Раз. Потім хат, хат, хат. Раз, хат, хат, хат. Тобто робимо три коротких видихи. Один глибокий вдих і три коротких видихи. Раз, хат, хат, хат. Наступна вправа. Ліву руку кладемо на груди, праву на животик. Робимо вдих, надимаємо груди, підтягуємо живіт. Коли робимо видих, вимовляємо і надимаємо живіт. На вдих надимаємо груди, набираємо повні груди повітря, а на видиху випускаємо повітря з грудей і надуваємо животики. Вимовляючи, починаємо. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей, стоїмо і робимо махи руками, як наче крилами. Три махи. Раз, два, три. На чотири сідаємо на стілець, обіймаємо себе руками, видихаємо повітря зі звуком Ж. Дивіться. Раз, два, три. Ж. Раз, два, три. Ж. І остання вправа. Візьміть, будь ласка, якщо є у вас гімнастична палиця, якщо ні, лінійку або навіть розтягніть руками рушничок. Піднімаємо руки вгору. На раз. Робимо нахили тулуба вліво. На два у вихідне положення. На три нахил тулуба вправо. На чотири у вихідне положення повертаємося. Коли нахиляємось, говоримо протяжний звук такий. Тух. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре.
Ну, а тепер на попередньому уроці ми з вами розглянули 4 вправи із комплексу вправ ЛФК. Залишилося розглянути ще 3 нижній рядочок. Перша вправа, сидячи на стільці, тримаємося руками за стілець. На раз випрямляємо спину, піднімаємо руки вгору. На два опускаємо тулуб до колін, руки назад. Раз, два, раз, два, раз, два. Наступна вправа. Тримаємо в руках гімнастичну палицю або лінійку, або рушничок. Розтягуємо руки, подивіться, отак, як ви бачите на малюночку. Ноги ставимо разом. На раз піднімаємо обидві руки вгору і відводимо назад ліву ногу. На два стаємо у вихідне положення. На три відводимо назад праву ногу. На чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І остання вправа, подивіться. Вихідне положення майже таке ж, як і було, але трішки далі розставляємо руки і ставимо ноги на ширині плечей. На раз робимо поворот тулуба разом з руками вліво, на два вихідне положення, на три поворот вправо, чотири вихідне положення. При поворотах руки на рівні грудей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну і продовжуємо ми наше заняття лікувальної фізкультури дуже веселою ритмічною гімнастикою. Нагадаю вам, чим вона відрізняється від звичайної гімнастики. Ми виконуємо під музику вправи, які нагадують танцювальні рухи. Запросіть маму до вашого таночку.
Sbagliare un calcio di rigore, suonare prima di Coldplay, forse sì, forse no, almeno tu hai sempre ragione. Quante domande ti farei, dimmi di sì, dimmi di no, Ho un tatuaggio da rifare perché non mi piace più. A volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. La cosa che mi fa incazzare è quando non mi parli più e il mondo sembra tutto uguale, tutto uguale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei DJ. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, Festival Bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.
От такий запальний таночок у нас вийшов. І для того, щоб відновити дихання, нам треба ще зробити 30 кроків на місці. Отже, починаємо зі звичайної ходьби, високо піднімаючи коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер переходимо на ходьбу на місці, але на носочках, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І остання вправа, уповільнюємо нашу ходьбу на місці, ідемо на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дякую, дітки, вам за увагу. На цьому наше заняття сьогодні закінчилось.